15 лютого 1989 року – це день пам'яті тих бійців, які, виконуючи свій обов'язок і військову присягу, воювали та вмирали на чужині. Це день завершення брудної війни, яка тривала майже 10 довгих літ. Концерт до дня виведення військ з Афганістану в Палаці культури «Мінерал» був присвячений саме тим, хто не з чуток знає про те страшне слово «Афганістан». Поклонитися тим, кого доля повернула додому живим, та вшанувати пам'ять тих, життя чиє обірвалося в Афгані, прийшло чимало мешканців Калущини.
Переважна більшість із вас знає, що таке війна не по фільмах, не по розповідях, а по власному досвіді життя, тому що пройшли через це страшне горнило. І бачили, наскільки все це надзвичайно болюче явище, надзвичайно страшне явище. Що те, що нам показували по фільмах про героїчність і там про запал цієї героїчності, ви знаєте всі, що на передовій все зникає. Там війна оголюється до своїх реальностей. І ми бачимо, що та ж сама держава, той же самий менталітет, який прожив цю війну в кінці ХХ століття, не навчився і не взяв ніяких уроків з неї. Бо знову на сході України в нас лється кров, рвуться вибухи, страждає цивільне населення, гинуть солдати. Ми знаємо, за що ми терпимо. Ми не хочемо, щоб в нашому житті, на нашій землі і в нашому суспільстві нам диктували свої умови і свої закони. Ми стоїмо за те, щоб ми жили на цій землі як народ.
Пекучу землю тієї чорної війни, як ніхто інший, добре пам'ятає голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Дозвольте сьогодні вас привітати з завтрашнім днем, з днем виводу військ з Афганістану, з 27-ю річницею, вже 27 років, як ми проводимо це свято.
Побажати вам здоров'я, міцного, міцного, щастя і нехай над вашими головами буде мирне небо.
З нагоди 27-ї річниці виведення військ з Афганістану Володимир Сорохтей нагородив воїнів-афганців пам'ятними відзнаками президента. Зараз значення афганців переоцінюється у зв'язку з подіями на сході країни. Чимало бійців є найяскравішими, найефективнішими і найдосвідченішими командирами підрозділів, які вже майже 2 роки захищають Україну у зоні АТО. На цьому наголосив міський голова Калуша Ігор Матвійчук.
І сьогодні воїни афганці передають свій бойовий досвід на сході нашої держави. Вони і сьогодні виявили свій героїзм на Євромайдані. Тому і сьогодні ще раз хочемо скласти їм шану і повагу, шановні воїни. І нехай ніколи більше не гинуть і не пропадають безвісти наші солдати ні в Україні, ні за її межами.
Про те, що в українському суспільстві звання афганець є символом справжніх чоловіків, мужності, відданості у своїх виступах зазначали голова Калуської районної ради Михайло Срібняк та заступник голови Калуської районної держадміністрації Сергій Дудинець. Чимало воїнів-афганців отримали цього дня грамоти та грошові нагороди від міської та районної влад. 15 лютого відзначається як день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Українці виконували свій інтернаціональний обов'язок у Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії та на острові Куба та в багатьох інших гарячих точках, серед них і Василь Заник.
Ви знаєте, ми, коли сьогодні відзначаємо цю дату, ми ж подумки звертаємося до тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні. І я в свій час ортодоксальним більшовикам, ветеранам, коли мені про щось дорікали, я їм казав: шановні, ви брали Прагу в 45-му, я в 68-му. Де зараз Чехія і Прага? В Європі. Де ми з вами? Є таке нецензурне слово. Не буду я його тут виголошувати. Але я хочу зараз сказати головніше, найголовніше, мабуть. Дорогі солдати України, ви солдати України. Тому що, де б ми не були, за що б ми не воювали, ми стояли хай не за свою, а за нашу країну. Я підкреслюю, зверніть увагу, не за свою, а за нашу країну. А сьогодні наші діти і внуки помирають уже за свою, але ще не за нашу країну. Тому що ми за таку країну ми стояли і ми боролися. А багато з вас разом зі мною Учасники всіх революційних подій. Українці, гуртуємося. Це наша Богом дана нам земля. І якщо вони пишуть в своїх книгах, що вони Богом обраний народ, хоча, як подивитися на Кернеса, дуже тяжко уявити, що Бог його вибирав, а може і заснув на ньому, або помилився. Хай мене простять всі ті, хто мене чує, то ми є Божий народ, і ми є з вами незнищенні. Слава вам, солдати України!
Серця присутніх переймалися болем і співчуттям, коли воїни співали афганських пісень, адже ця війна – це незагоєна рана та невідступний біль не тільки для воїнів, а й для їхніх сімей. Молодим хлопцям, які більше ніколи не побачать чистого неба, присвячували вірші, співи та танці, які нікого не залишили байдужим. Світлу пам'ять тих, хто більше ніколи не повернеться на терени рідної землі, присутні вшанували хвилиною мовчання. А на завершення воїни-афганці виконали афганський гімн як символ продовження життя.
Тут хвилини хоробрості варті за роки вагання. Кожен тут у бою відвоює свою висоту. А тут дружба, яка народилася в Афганістані. Берегти моя компас душі, як найвищу мету.